Читав слова, дуже сподобались. Бог дав мелодію, і появилась пісня. <clears throat> Нехай Господь благословить і через цей псалом. Прости за те, що дні минають, а рідко хто на труд спішить, за те, що мало хто шукає шляхи, щоб грішників спасти. Прости, прости, прости нас, Господи, прости, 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 прости нас, Господи, прости. Прости, що черстві ми душею на заклик Твій не спішимо. Прости, що милістю Твоєю ми мало так дорожимо. Прости, прости, прости нас, Господи, прости, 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 прости нас, Господи, прости. Прости нас, Боже милостивий, за час утрачений прости, дай серце чисте і чутливе, щоб нам на труд з бажанням йти. Прости, прости, прости нас, Господи, прости, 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 прости нас, Господи, прости.
Питання, брати мої і сестри, до всіх нас. Коли нам каже Господь зробити те чи інше, але каже Господь, будьмо чесні, ми відкликаємось на клич Божий завжди чи ні? Скажете неправду – згрішите. Скажете правду, якщо не так, будемо каятись. А як знати? В Біблії сказано, що Бог промовляє різними способами. І пам'ятаєте, на горі Переображення Отець сказав, це син мій улюблений, в якому моє уподобання його. Слухайтесь. А як нам знати волю Ісуса? Як нам слухати? Воля Ісуса, воля Божа записана на сторінках Писання. І Бог через Слово Своє говорить до нас. Друге питання. <clears throat> Якщо би був Ісус поруч з вами, так як Він був серед людей 2000 років тому, і Христос би, наприклад, сказав Матвію, іди за мною. Що Матвій зробив? Встав і пішов. Це послух, правда? Інших Господь теж кликав, але інші не хотіли йти. Але це інші. А ми з вами. Коли говорить нам Господь, як я реагую на це? Як я відкликаюся на це, коли каже мені Господь? Яка ціль, брати і сестри, церкви Ісуса Христа на цій землі? Сама основна мета, ціль церкви Ісуса Христа на цій землі. Запитаю ось цей ряд. Ви не цей ряд. Ви правий, я питаю лівий. Лівий мовчить. Питаю цей ряд. Ідіть навчіть чого? Кого? Навчати можна дуже багато чого. Навчати Євангелії, правда? Навчати істини. Проповідувати, проголошувати людям те, що сказано було Ісусом Христом. І сам Христос сказав, що Дух Святий Утішитель, який прийде, який буде у вас, Він вам пригадає все те, що я вам говорив. Дух Святий ніколи не буде перечити Христу. Він буде говорити те, що говорив Христос. Брати і сестри, <clears throat> є одна біблійна історія. Вона має далеке минуле, але вона має відпечаток сьогодення. І в цьому проповіднику, в цій віруючій людині, ми можемо побачити самого себе.
Два тексти читаю. «І було слово Господнє до Йони, Аміттаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Це книга пророка Йони. Дивіться, пророк. Пророк – це не вчорашнього покликання, вчорашнього дня і не позавчорашнього. Цей чоловік, він служив Господу, Бог використовував його для своєї слави, він знав волю Божу, він розумів Божу волю. І ось приходить час, коли Бог пророку Йоні дає дуже важливе завдання, дуже важливе поручення. І сказано, і було слово Господнє до Йони. Давайте замість Йони поставимо наші імена. І було слово Господнє до Михайла, до Степана, до Катерини, до Світлани. І було слово Господнє. Ви знаєте, коли Бог кличе нас на труд, чи ставить перед нами ціль, чи ставить перед нами мету, дивіться, що робить Бог, брати і сестри. Він чітко вказує адрес. Друге, він чітко каже, що потрібно робити, яка місія, що проповідувати, що говорити. І третє, я хочу вам сказати, що коли Господь вказує, куди йти, що говорити, як говорити, Бог обов'язково дає свій захист і свою охорону. А ви скажете, а де таке написано? Дам вам відповідь в Біблії. Пам'ятаєте, в книзі пророка Єремії, в першому розділі, <clears throat> коли Бог кликав Єремію, будучи ще молодим юнаком, і коли Бог сказав, ти підеш і будеш звіщати, будеш проповідувати, будеш говорити, що Єремія починає вигадувати, видумувати? Я юнак. Я не можу говорити, я не можу промовляти, я юнак. Я мало ще досвідчений. А Бог нижче каже, не говори, що ти юнак. Бо хто дав уста? Хто в уста вкладає слово? І Господь каже, я буду з тобою, я буду тебе охороняти, я буду з тобою. Отже, коли Бог вказує, куди йти, Бог говорить, що казати, і Бог дає <clears throat> свій захист. Тут, знаєте, що важливо, брати і сестри, ключовий момент, коли кличе Бог.
Коли Бог вказує, коли Бог спонукує, коли Бог посилає, від нас з вами <clears throat> повинна бути що? Послух, довіра Богові. Цікаво, <clears throat> коли Бог сказав до Йони: «Устань, йди до Ніневії великого міста і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». <clears throat> Звісно, любі мої, Бог набагато би краще справився <clears throat> без Йони. У нього є сонми ангелів, небесні війська. І ми знаємо, що Бог посилав, читаючи Старий Заповіт, Біблію, як багато <clears throat> Бог посилав ангелів. Ми читаємо книгу Об'явлення, це вже майбутнє, коли Бог посилав ангелів для виконання того чи іншого доручення, і вони прекрасно справлялися. Але я хочу вам сказати, що церква Ісуса Христа, Його невіста, Бог рахується з нами, з своїми дітьми, які стали Його. <clears throat> Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення до семи церков, коли Бог говорить, Він каже, а Дух Святий і невіста говорять. <clears throat> Чуєте разом? А Дух Святий і невіста. Дух Святий <clears throat> говорить через невісту. Проповідує через невісту, через своїх <clears throat> дітей. О, як багато сьогодні Йонів, любі мої, як і тоді Йона, так і сьогодні є непокірні волі Божій. Я з самого початку задавав вам питання. Якщо Бог буде говорити до нас, <clears throat> як ми будемо реагувати на те, що скаже Бог? Звісно, коли ми сидимо тут, і коли ми слухаємо, ми кажемо: Господи, я готова, <clears throat> я готовий. Але коли приходиться до практики, ми починаємо вигадувати різні історії. Подібно як Єремія, подібно як Мойсей. Єремія каже, я юнак, Мойсей каже, я тяжкоязикий, мені важко говорити. Находяться причини. І подивіться, що зробив Йона, перший розділ, третій текст. І встав Йона, і що? І втік сперед Господнього <clears throat> лиця. Що мається на увазі сперед Господнього лиця? Сперед Господнього лиця, ну ти ж не сховаєшся від Бога. І він це прекрасно розумів. Але він втікає <clears throat> від виконання, від доручення, яке кладе на нього Бог. Любі мої, ми знаємо з вами своє покликання. Ми знаємо з вами <clears throat> наше призначення на цій землі. Я задаю питання, мої брати і сестри, знову для себе і для вас. Все задаю з Писання. А для чого ви увірували?
Для чого ви прийшли до Господа? Для чого ви стали Його дітьми? Звісно, ми скажемо, ну, щоб отримати прощення, так і амінь. Щоб бути помилуваним, так і амінь. Але якби я сьогодні, брати і сестри, от покаявся, отримав прощення, і через 2 години чи через півгодини, як розбійник на хресті помер, слава Господу, але ми з вами ще живемо на землі. А якщо ми живемо на землі, то для чого? І наша місія. Наша місія, Ісус сказав своїй церкві, своїм послідовникам. Йоні було сказано, устань і йди до Ніневії. Єремії було сказано, іди і проповідуй. Церкві Ісус Христос, Євангелії Матвія 28:19 каже, ідіть, не сидіть, не просто моліться, а ідіть. Куди йти? Куди йти? Запитаю цей ряд. Знаєте, що Ісус сказав? Я розумію, у кожного є своє дарування. Не своє, а Богом дане у Дусі Святому. І знаєте, <clears throat> ми не можемо бути всі благовісниками, апостолами. Але ми бачимо, не дарма в Писанні сказано, коли Ісус ісціляв, і потім цю людину, що Господь каже, іди у свій дім, і дивіться, знову, іди, в наказовій формі, іди і розкажи, що зробив з тобою Господь. Я хочу сказати вам, якщо ви не розказуєте про Ісуса Христа, то я ставлю великий знак питання, чи ви пережили зустріч з Ісусом Христом. Знаєте, чому я так кажу? Тому що так написано. Апостол Іван пише в Післанні, ми не можемо мовчати про те, що ми бачили, про те, що ми чули, про те, що наші руки торкалися, це слово життя. Це про Ісуса Христа. Він каже, ми не можемо мовчати. Навіть тоді, коли полчища аду піднімалися, коли Синедріон піднімався, коли їх виганяли із синагог, коли їх били, коли їх топтали, коли їх нівечили, то вони поверталися, ми читаємо Діяння апостолів, радіючи. Чому? Бо в них було правильне розуміння волі Божої. Бо вони не проповідували толерантно, так як сьогодні вчать нас. Проповідувати так, щоб нікого не зацепити, тому що кожен і так далі. А як, брати і сестри, проповідуючи істину, нікого не зацепити? Та коли ти будеш говорити правду, то ти обов'язково зацепиш. А коли будеш говорити поверхнево, ну то твоя поверхневість нікому не потрібна.
Ісус Христос, коли проповідував, написано, в його устах не було підступу. Знаєте, як одному президенту він сказав, який хотів зустрічі з Ісусом? Каже, приведіть його, щоб я побачив його. Ісус відповідає так, як ця людина заслуговувала. Скажіть цьому лисові. Любі мої, ану прийдіть і скажіть відкрито на ту чи іншу людину так, як вона цього варта. Або скажіть таку проповідь, як сказав Іван Хреститель, о роде зміїний і кодло гадюче. Ага. А ми хочемо, знаєте, якось так істину преподнести краще, ніж сам Господь. Ми хочемо якось так донести, проповідувати краще, ніж Іван Хреститель. Ні-ні, нам не треба ні вліво, ні вправо падати в ніякі крайності. Нам треба просто говорити так, як говорить Писання. Брати мої сестри, а коли останній раз ви звіщали про Ісуса Христа? Коли останній раз у нас горіло бажання грішникам, адже ми прекрасно знаємо, що жителі Борислава, як би вони себе не називали, яку би вони назву не носили, якщо вони не живуть по Писанні, брати і сестри, їхня участь яка? Загибель. Ось чому сказано у пророка, о ви, які знаєте про Господа, не умовкайте. Я тішуся, що сьогодні бачу знову свого друга і вірю, скоро й братом, бо стане в Христі. Я стрижуся в нього вже 7 або 8 років. І я пам'ятаю першу нашу зустріч тут, на Рогатці, неподалік. Пам'ятаю нашу <clears throat> другу зустріч по Трускавецькій. Коли я заходив, коли там стригли, там, не знаю, 4 працівника і 4 чоловіка сиділи разом зі мною. Андрій прекрасний спеціаліст, ви ж бачите по моїй зачісці, це його робота. І я хочу вам сказати, що тих 45 хвилин чи 50 я кожного разу старався свідчити. А якби я приходив і просто мовчав. Просто мовчав. Знаєте, як є такі епізоди? Пропрацювали на підприємстві 15 чи 20 років, і приходить з цього підприємства один чоловік в дім молитви, дивиться, як співає хор, і питає знайомо, каже, а отой, що у вас в хорі співає, а що то, каже, він теж до вас ходить? А той каже, він вже 20 років ходить. Та ти що? Він підходить після зібрання і каже до того, Василю, каже, ну як ти так міг? 20 років зі мною працювати і ніколи не розказати про Ісуса Христа. Який толк, що ти співаєш? Який толк, що ти молишся, коли ти не розказуєш про живого Ісуса Христа?
Брати мої сестри, Йона чув конкретно, що сказав йому Бог. Бог пообіцяв йому і свій захист, але Йона встав і пішов протилежному. Хочете сперечатися з Богом? Сперечайтеся, досперечаєтесь. Можливо, наступний раз будемо говорити, як Бог Йону виховував. Ви ж знаєте цю книгу. І останнє. Пам'ятаєте одного мужа на ім'я Петро? Петро перше говорив, а потім думав, що робити. Ну, такий його був темперамент. Звісно, Бог Петра вчив. І пригадуєте, в Діяннях апостолів 10 розділі, коли Бог дає Корнилію видіння, приходить ангел, відкриває йому, і ангел йому каже, що твої молитви і милостиня перед Богом згадалися, тепер же пошли до Іопії людей і приклич Симона Петра. Ви подивіться, <clears throat> де Корнилій, де знаходиться Петро. І ми читаємо, брати і сестри, що Петро, як у дорозі був, потім прийшов до одного чоловіка, він був голодний, він хотів їсти, і прийшло йому видіння. Прийшло покривало. І багато там було різного такої нечистого цього гадя. І Бог каже, заколи їж. Петро почав дискутувати з Богом, каже, я ніколи цього не робив. І потім Бог йому каже, те, що для Бога є очищене, не вважай цього за нечисте. І цікавий момент. Дивіться, 10:17 Дії апостолів. Як Петро ж у собі бентежився, що б це значило, це видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши, чи тут сидить Симон, що зветься Петро? Як Петро ж над видінням роздумав, Дух Святий промовив до нього, одне, три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди з ними. Ви подивіться, <clears throat> це Божа дія. Спасає хто, брати і сестри? Бог. Але треба відкликнутися на те, що каже Бог. Нам порою зразу не зрозуміло, чому так стається, як не розумів Петро. Але дивіться, ці приходять, Господь там відкриває, тут Петру відкриває, і Петро встає і приходить. І що сказав Корнилій, коли прийшов Петро? Ти добре зробив, що прийшов. Любі мої, навколо нас дуже багато Корниліїв. Добрих людей, які багато добрих справ роблять, як Корнилій, жертвують багато, можливо, сім'янини хороші, ведуть моральний образ життя. Але подібно Корнилію вони не спасені.
А ми з вами, ті, які вкусили щастя з Богом, покликані для того, щоб піти і розказати їм про Ісуса Христа, Євангелію спасіння. І тому нехай Господь благословить, щоб це коротеньке слово, яке ми сьогодні почули, щоб це, брати і сестри, спонукувало нас ось цією рішучістю, довірою Бога іти. Іти на перехрестя, іти і розказувати людям про Ісуса Христа. Що вже зроблять люди? Це, звісно, <clears throat> справа їхня. Одним Євангелія проповідується на спасіння, а другим на свідоцтво. Але люди почують. Будьте благословенні, і хай сила Святого Духа діє через мене і через кожного із вас. Бог дає нам чудові можливості, і як сказано в Євангелії Івана, що нам треба робити діло Боже, поки є день. Бо прийде ніч, коли уже ніхто не зможе зробити. Амінь. Амінь.